Дуже цікавий набір головок ударних від компанії Makita. Модель, ось, будь ласка, вказана з цифри. Чим цікава? Це, окрім того, що головки високої якості, вони поставляються в наборі. Ця резинова штучка синя, це куди вони вставляються. Відповідно, це все у нас один органайзер, нічого не загубиться. Основні розміри від 8 до 18. В комплекті йде перехідничок з 1/4 на 3/8, є ще набір на 1/2, так? Матеріал, само собою, хром-молібден, це важливо, тому що якість висока і срок служби, і вони добре удар передають. І от підказочка стоїть, що можна використовувати напряму головки з гвинтокрутом, з гайкокрутом, а з гвинтокрутом через перехідничок. Головки всі висотою 30 мм, ну, розміри різні, перехідничок розмір його. І, відповідно, основна перевага хромолібдена це полягає в тому, що вони і термін служби у нього був досить високий, і те, що за рахунок твердості матеріалу вони дуже добре передають удар. Тобто звичайні головки можуть трошки деформуватися, скручувати, амортизувати удар, і, відповідно, частина <laughs> удара просто втрачається крутного моменту, а ці передають його повністю. Тому набір класний, ціна класна. Якщо вам треба працювати з головками, то зверніть увагу, чим купувати це все поштучно, є сенс взяти ось такий наборчик. Коштують, ну, в перерахунку на одну одиницю взагалі небагато, наборчик, ну, він того вартує. Тому зверніть увагу, це наборчик на 3/8, є 1/2 посадка. Якщо вам це цікаво, контакти на відео під відео, є, в принципі, інші аксесуарчики Makita. Виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.